Слухай, як цвірінькає. Це вийшов кавусь купити на вулицю зранку. Сидить собі там чирік-чирік. Давай. Чирікай. Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. От скажіть, ну хіба, хіба не красота? Зранку вийшов. Ой, з кавуською. З кавуською собі. Пташечки співають, да? Я то люб заборчиком любуюся. От садовий декоративний парканчик. Упаковка два з половиною метра, лише чотириста гривень. Ви подивіться, як воно круто, класно виглядає. Ці зелені самшитики, світильнички і цей парканчик тут стоїть. Ну, я вважаю, дуже шикарно. Якщо ви не хочете такий високий парканчик, то є ще ось такі бордюрчики. Бачите, сіренькі. Сіренький, темно-коричневий. Давайте ближче підійду, вам покажу. Є такий сіренький, темно-коричневий, світло-коричневий і зелений. Бордюрчики теж дуже прикольно виглядають. Точно теж, бачите, можна поставити кругом, можна його поставити квадратом, прямокутником, по прямій просто. Як вам зручно, так і можна поставити. Бордюри такі йдуть в упаковках по три і вісім метра. Е, ціна їх тисяча сто гривень за одну упаковку. Тобто треба сьогодні навести тут мені буде красоту. Тут зараз агроволокно застелимо, засипемо корою, там перекопається, пересипається. А кому треба парканчики, бордюрчики, е, чи садові світильнички, ось такі, звертайтеся.